Торт, в складі якого є плавлені сирки. Для початку 2 плавлених сирка потру на тертушку і додам 2 яйця. Додаємо ще сюди 1,5 стакани цукру, тобто 300 грам, і чайна ложка соди, гашеної уксусом. І це все гарненько зараз перемішаємо. І тепер будемо додавати муки стільки, скільки візьме тісто. Тісто виходить липкувате, тому що багато цукру. Тому перед кожним коржом будемо підтрушувати мукою перед тим, як його розкатати. Будемо брати потрошку і розкатувати коржі. Які коржі, зараз розкажу. Коржі торта печуться на сухій сковорідці, тому сковорідка в мене гріється, щоб була сухенька. Я знайшла таку тарілочку, якраз розміром як дно моєї сковорідки. І от буду розкатувати як можна тонші коржі і вирізати тарілочку і класти на сковорідку і пекти. На сковорідці вони будуть ще підходити, тому як можна тоньше розкатуємо. Розкатується тісто прекрасно, но тільки мукою підтрушуємо. І зараз вирізаю корж і кладу на сковорідку. З однієї сторони підпікся корж, перевернула на другу. Дуже швидко печуться. Ось такий спечений коржик. З однієї сторони і з другої. Їх буде чимало таких коржиків. Хочу вам ще раз сказати, що обов'язково підтрушуйте гарно мукою, щоб тісто не прилипало до коврика або до досточки, на якій ви будете розкатувати. І качалочку теж трусіть гарно мукою, і буде все ок. І красота. Вийшло 12 коржів і 13 подавлю на крошку. І будемо намазувати наші коржі кремом. Крем сюди підходить різний. Мені підписниця писала, що вона намазувала заварним кремом. Мені в останній час дуже подобається сметана із звареним згущеним молоком. Один до одного змішати і намазати, що я й зроблю. Ось такий вийшов у мене крем. Ось такий вийшов торт, а який на смак, попробуємо, як він пропитається десь під вечір. Показую, який у розрізі торт. І зараз смакую.